Тепла атмосфера, тісне ком'юніті, квіти та душевні пісні. У ветеранському просторі міста Мукачева організували вечір, присвячений мамам загиблих та безвісті зниклих героїв. У центрі уваги – жінки, що віддали найдорожче у боротьбі за Україну.
Сьогоднішній вечір ми присвятили всім українським жінкам, мамам, дочкам, особливо українським жінкам, тому що на їхню долю випала дуже важка така участь. Війна. 3 роки матеря відправляють своїх синовів на війну. Матеря ховають своїх синовів, які загинули, віддали своє життя за нашу Україну. Тому сьогодні ми хотіли привітати мам, мам героїв, в їх лиці всіх мам України, щоб згадати просто ті часи, коли в Україні не було війни, коли ми всі вітали своїх мам з 8 березня і були щасливі.
Я хочу від імені всіх матерів, дружин, сестер привітати з цим прекрасним днем, Міжнародним днем жінок, всіх матерів, які перенесли цю біль, втрату. Нема гіршої болі від матері, яка втратила свого сина.
Привітати мам героїв сюди завітали ветерани війни, капелан Мукачівського прикордонного загону та благодійники. Організатори кажуть, що такі події для мам особливі, адже нагадують їм, що про них піклуються, їх підтримують, їм вдячні.
Цей конкретно захід відбувся, по-перше, вшанувати пам'ять загиблим, виказати подяку батькам, які виростили таких дітей, які віддали своє життя за те, щоб ми тут нормально жили. Обов'язково потрібні якби такі заходи проводити. Навіть не стільки, розумієте, цим матерям, батькам не потрібні ніякі там якісь чи нагороди, чи гроші якісь. Головне дати зрозуміти, що їх поважають, цих матерів. Повага до них має бути обов'язково.
Відзначити шану загиблим воїнам, відзначити матерів, які виховали, які народили цих дітей і їх втратили. І це дуже, ну, велика жаль, шкода. І люба підтримка з боку суспільства, люба підтримка з боку всіх волонтерів. От ми ветерани, ну, ми спеціально об'єднуємося, щоб підтримувати всіх, хто постраждав від жаху війни. Побажання, привітання, квіти – це все для них, щоб вони розуміли, що ми за них не забули, ми їх підтримуємо, ми їх любимо, поважаємо.
Мамам вручили квіти та пакунки з посильною допомогою від благодійників. Родзинкою вечора стали пісні під клавішний акомпанемент від талановитого музиканта.
Для мене це велика честь.
Я звичайний громадянин міста Мукачева, але зараз я в ролі як виконавця. І моя місія була донести їм ту любов, ту пам'ять за тих найдорожчих синів, яких вони втратили. І саме завдяки таким мамам, які віддали саме найдорожче, а сьогодні цей вечір для них.
Цьогоріч 8 березня стало ще однією нагодою висловити вдячність мамам захисників, тим, хто виростив цвіт української нації, мужніх, сильних та нескорених воїнів. Слава героям!